Привіт мудрим і небайдужим. Нам роками розказують про панацею, діджиталізацію, про касові апарати, про посттермінали. Це знають активісти руху saveфоп. А я от все забуваю, а от зараз вам покажу, а як насправді в Європі. Бо Гетьманцев, Зеленський, брехун Зеленський, розказують, що тут все під контролем. Всюди касові апарати, проти яких виступав рух saveфоп, і я особисто. Я за просту систему, до речі, яка доступна в Іспанії. І вважаю, що Іспанія — це як приклад. Як насправді в Європі, в багатьох країнах я бачив, що не треба касового апарату, немає обов'язку приймати картки, це сервіс. І це логічно і правильно. Тому от вам сюжетик, от піцерія тут поруч. Бачите, от асортимент піци такий. Продають піцу. Це Бенідорм, Іспанія. Бачите, не приймають, тільки cash. Бенідорм, Іспанія. Це всім тим, хто розказують байки. То бачите, ніякого касового апарату і навіть табличка, тільки cash, і ніякого посттерміналу. Хочеш — вставиш, хочеш — ні. До речі, в Іспанії, на відміну від багатьох європейських країн, навіть існує рух за готівку. Тут знімають готівку принципово з карток і розраховуються готівкою. І йде такий рух, це рух за вільні права. До речі, за права споживача, як не цікаво. Так? Права споживача. Споживачі самі переймаються тим, що їх заганяють в картки. А у нас, на жаль, більшість ведеться на маніпуляцію влади і розказує, що картки — це добре. І є гроші — буде добре, ті є гроші, які вам відключать. До речі, поправочка до мого вчорашнього відео, виявляється, майже 26 тисяч заблокованих рахунків у тих чоловіків, які не виконали драконівські умови, висловлені сьогоднішньою владою щодо відображення і відновлення, оновлення своїх даних. Те чекає всіх недолугих українців, які ведуться на манівці. Немає обов'язку використовувати касові апарати, немає обов'язку використовувати посттермінали в Іспанії. Знаю, що і в Болгарії, в Румунії, і в Польщі. Для певних видів бізнесу це обов'язково, але якщо ти мікропідприємець, то в тебе залишається можливість вести бізнес легко і просто, сплачуючи мінімальні податки. Великий привіт в лапках з, <laughs> як то кажуть, з подачею Гетьманцеву.